Всім привіт! І це ще одне відео. Сьогодні буде, буде обзор, ну, огляд на мод на доповнення до Майнкрафт кіна. Ну, я то його дивився, там можете подивитися, я ссылку оставлю. Перше, що у нас тут є, це така книжка. Тут написано ось до ці свині. І ще ця, як це, я забув, як це вона називається. Ну, ця, що з палкою цією стріляється, як це? Вона. Так. Ну, <clears throat> і тут і зараз є ще такий камінчик, орб. І та. Татер, тут. І ще це воно. І тут є ще така зброя. Ось така сокира. Ну, коп'є і такий пістолет. І ще така штука, як магноші. Отака. Зараз я покажу, як вона стріляється в Майнкрафті. І пуф! Вогонь і такий взрыв. Бачите? Ну, не такий, як обично T N T. А це коп'є, воно стріляється. Ну, стріляється воно не точно, бачите. Дуже тяжко попасти ним. А от сокира, оце да-да. Така. Так, що тут у нас ще є? У нас тут є ще <clears throat> ось такі от персонажі із кіна. Так. <clears throat> От зараз я покажу, як ця сокира робить. Отак, отак. Бачите, які помахи, яка в неї анімація. Отак, отак, отак. До речі, я трошечки приболів, так що голос у мене такий. Я іноді можу шмаркнути носом. Так. І Вардена я не буду вбивати, бо це дуже довго буде. Але попитаюсь. І тут є ще такий пістолет. Заряджаємо і зараз. Пів, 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 пів. Бачите, картошкою стріляє. І зараз ми йому пау. Варден. На тобі. Ось тобі. Ну як? Я дивлюся, йому все одно, якщо чесно. Так. Ну і давайте ще сокирою. Хоп, хоп, ось тобі. Так. Тепер ще викладаємо це все.
І вертаємо вниз. Подивимося, що тут ще є. Тут вже більше нічого немає. Тут нічого. Яйця зараз ось до ці. І зараз я вам покажу, покажу Магношу. Це генерал Піглін. <clears throat> Ось до ця Магноша спавниться. І ось до її служники, охоронці. І он до вона з такою самою палкою ходить. І от так от. Там в неї є таке саме ХП, як дракона і візера там. Отак пів-пів-пів. І вбиваємо її. Зараз побачите, що з неї випаде. Так. Так. <clears throat> Зараз візьму зілька. Ну, так буде побистріше. Зараз. Ні, від цього зілька вона тільки хілиться. Так. Хоп-хоп, на-на-на-на. Ось так. І випало що з неї. Ось така палиця. Ви скажете, нахрена ця палиця, тут ж немає цього камінчика. А ми її ложимо в верстак і так, цього камінчика, і у нас виходить ще раз така сама палиця. Ви бачите, вона точно така самісінька. Ось так от. Ну, і ще тут що є? Зараз подивимось. Так, тут нічого немає. Тут ми вже все подивилися. Тут ще не все. Тут є такі відра і капелюшок. Ось такий от капелюшок прикольний. Тільки з нього якісь йдуть пори, але я не знаю, що це таке за ефект. Хто знає, напишіть коментарі. Так, і тут є такі відра, як з мультфільму. Ну, з цього, з кіна. Отак вони крутяться, така анімація прикольна. І отак вони б'ють. Хопа. Напевно, це боляче дуже сильно. Відрами залізними. О, Варден зараз теж. На тобі, на тобі. Такі от якось волни якісь звукові йдуть чи що. Ну, таке прикольне. Так. На тобі, на, на. Ну, зараз ще з зільками. Все, немає Вардена. Так, що ще тут? Ну і зараз. Так. Ну все, зараз я вам покажу, як я б'юсь з Магношею. І так я зараз покажу, як я б'юся з цією Магношею. <clears throat> Спамнимо. І Б Б. <clears throat> На тобі. Тут і ці от Сужники, нате вам, нате. Нате, ай, нате, нате, нате. На, на, ну зараз вони перетворяться. Та й все. О, бачите? Все. Пішов далі. <clears throat> На тобі зільку. Так. <clears throat> Думала мене пристрелити, не вийшло. На, на. Ми одночасно, напевно, стрельнули. Так, на. Не попав. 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 Ай. Такс. І на тобі. Все. Я її вбив. <clears throat> Ну, ось так от. І немає тепер Магноші. І всім пока, до, до слідущого відео.
Підпишись на канал і постав лайк, та й все завтра буде добре, і в ікзі будуть дванадцятки. І на роботі, і в ікзі. Пока.